Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я готую смачні картопляні зрази з м'ясною начинкою та як вони гарно смакують зі сметанкою. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з того, що я роблю картоплю пюре. Перед цим очистила картоплю та порізала її на шматочки. Заливаю картоплю водою, додаю сіль та відварюю її, після чого по максимуму виливаю воду з картоплі та роблю пюре.
Та
Картопля повинна стати однорідною, ось такої консистенції вона вийшла в мене.
від
Відставляю та тепер готую м'ясну начинку. Додаю на пательню соняшникову олію та курячий фарш. До нього обов'язково спеції, сіль та трішки додала перцю.
об
Смажую фарш до готовності. Та тепер приготую картопляне тісто. До картоплі додаю одне яйце, все це перемішую та після чого буду додавати борошно. Борошно може знадобитись у будь-якій ситуації більше або менше, дивіться за консистенцією вашого картопляного тіста. Насправді зрази роблять по-різному, деякі готують навіть зрази з капустою. Я їх куштувала, вони виходять також дуже і дуже смачними. Тепер беру трішки картопляного тіста, додаю до нього начинку, все це скріпляю в ось такий пиріжечок та обсмажую на розігрітій пательні, змащеної соняшниковою олією, ці смачні зрази з обох сторін. Та подивіться, яка ж це краса, які вони рум'яні в мене вийшли. Також цю страву називають по-різному. Від деяких я навіть чула, що це колдуни. Від назви страва не міняється, та як же вона смачно смакує зі сметанкою. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!